Вправа три дванадцять. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас а, що ділиться на х мінус один, додати п'ять, що ділиться на один мінус х. Щоб зробити однаковими знаменниками, давайте ми мінус винесемо вперед і запишемо, що тоді цю суму можна так записати, що це дорівнює. Отже, а, що ділиться на х мінус один. Тоді, якщо ми напишемо не плюс, а напишемо мінус, то знак доданків в знаменнику можна поміняти. То ми запишемо мінус п'ять. Тоді в знаменнику буде не один мінус х, а х мінус один. Є? І це дорівнює. Ну, а зараз вже ці вирази мають однакові знаменники, то можна відняти чисельники. Адже записуємо, що а мінус п'ять вийде, а в знаменнику х мінус один. Є? Більше тут нічого не спрощується. Переходимо до другого завдання. M, що ділиться на c мінус три, відняти p, що ділиться на три мінус c. Тут аналогічно можна поміняти знак, винести мінус, і тоді у нас буде не три мінус c, а c мінус три. Тобто я можу так записати, що це дорівнює m, що ділиться на c мінус три, відняти. І зараз, якщо я винесу мінус, то в мене буде p, що ділиться не на три мінус c, а c мінус три. Так, тоді це можна записати як m, що ділиться на c мінус три, мінус мінус це буде плюс, то ми пишемо плюс p, що ділиться на c мінус три. І це дорівнює. Ну, зараз знаменники однакові, то додаємо чисельники. Записуємо, що m буде плюс p у чисельнику, а в знаменнику c відняти три. Є? Переходимо до третього завдання. п'ять ікс, що ділиться на х мінус y, додати п'ять ігрек, що ділиться на y мінус х. Тут аналогічно можна мінус плюс на мінус замінити і винести. Тоді у нас буде не y мінус х, а х мінус y. То ми можемо записати, що це дорівнює п'ять ікс у знаменнику х відняти y. Так? То якщо ми напишемо не плюс, а мінус, винесемо мінус, чисельник не зміниться у нас тоді, а ми змінимо знаменник, то буде не y мінус х, а х мінус y. Є? І це дорівнює. Зараз знаменники у нас однакові, то можна віднімати чисельники, то вийде тоді п'ять ікс мінус п'ять ігрек, а в знаменнику записуємо, вийде х мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять ікс мінус п'ять ігрек, тут п'ять можна винести за дужки.
То у дужках у нас залишиться х мінус y, а в знаменнику записуємо х мінус y. І це дорівнює х мінус y у нас в чисельнику і знаменнику, можна на них скоротити, тут буде одиниця, то вийде п'ять перших або просто п'ять. Є. Переходимо до четвертого завдання. десять пі, що ділиться на два пі мінус m, додати п'ять ем, що ділиться на m мінус два пі. Тут аналогічно можна мінус винести з знаменника за дужки, і він тоді піде перед виразом. Там запишемо як десять пі, що ділиться на два пі мінус m. То ми тоді запишемо не плюс, а мінус п'ять ем, що ділиться на два пі мінус m. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз ми тоді знаменники у нас однакові, можемо віднімати чисельники. Записуємо десять пі мінус п'ять ем, що ділиться, а в знаменнику записуємо два пі мінус m. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику п'ять ми можемо винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться десять пі поділити на п'ять, це буде два пі. Відняти п'ять ем поділити на п'ять, це буде m. Що ділиться на два пі мінус m. Ну що ж, бачимо, що і чисельник, і знаменник ми можемо скоротити на два пі мінус m. У нас тут буде одиниця, то вийде тоді п'ять перших або просто п'ять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили. В першому завданні записуємо, що у нас а мінус п'ять, що ділиться на х мінус один. У другому завданні це m плюс p, що ділиться на c мінус три. Так. І у третьому завданні записуємо, що ми одержали п'ять. І у четвертому завданні також п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів. На цьому вправу завершено.